Почали.
Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні я знаходжусь у місцевих волонтерів, привіз меду. Меду, правда, не свій, через те, що розраховував на акацієвий мед. Розкажу трохи предісторії. Десь початок травня місяця в сусідньому селі зустрічаю парня, з яким в Кушки служив в далекому 84-му році. Кушка — це Кандагарський напрямок в Афганістані. Далеко служив, у Панамах ходили. І виходить, дружина його з Мазіна вчителем працює в місцевій школі, ну не в місцевій, в другій школі, бо там це в другому селі було. І каже: "Федорович, якщо є лишній мед, ми цього, для ЗСУ заливаємо орішки, там може меду є лишній". Ну, як кажуть, взяв на заметку собі, але ж у мене вже нема акацієвого меду. Думаю, кажу синові: "Чуєш, закажи мені меду акацієвого, щоб залити нормальні орішки, щоб вони були по феншую, як кажуть". Заказав він, заказав, каже, знайшов на OLX, яка там гора, забувся, це коло Чорткова заказав. Гора, гора, як бо вже пам'яті, ну, не спомню. Заказав у доброго пасічника, нік добрий пасічник, висилає акацієвий мед. Ось оцей акацієвий мед, я єлі його розтопив. У сушилки садочок при 40 градусах. Єлі розтопив, 5 днів стояв. Ось оцей соняшниковий мед, соняшник чистейший. Прийшов, йому дзвонив, а він каже: "Ви знаєте, це різні акації є, це така акація". Це він мені розказує, яка акація є. Представляєте, я, кажеться, не знаю. Ну, кажу, як я вже, давай до школи з'єднуватися з школою, як же вони будуть заливати, оказується, кума тут командує моя. Кажу: "Кума, це така получилась історія". Вона каже: "Нічого, то треба підогріти його, щоб він розтав, щоб можна залити". А це ось вона залила орішки, показуйте. А нажміть ту паузу.
Бачите, як хорошо все.
І ось процес. Процес. Зараз заливаємо, і це все поїде. Коли воно буде їхати?
На тій неділі.
На тій неділі вже буде їхати. Ну, не будемо казати, куди, ну буде їхати. Так же вони роблять, кроме орішків заливають. Ось теж гостинці. Це таке сухе.
Пакетики життя.
Як ви кажете?
Пакетики життя.
Пакетики життя на них кажуть. Тут теж оріхи різні. Ну, таке сухофрукти, там таке.
Цукерки.
Цукерки сюди. Ну, це, і це добрий пасічник. Такого меду в мене в самого є соняшник. Хотілося б хлопцям по феншую зробити. І цей нехороший добрий пасічник Десь там коло Чорткова, як там гора Подільська, як там його звать, малий знає.
Хто може, скажіть, хто може поділитися, хай ділиться.
Да, і якщо, може, в кого є, я не знаю, ну, на школу висилати, як. Ну, коротше, знаєте мій телефон, в крайньому случаї я оставлю під відео телефон.
Ні, ні, ні.
І, коротше, школа буде рада, як хто щось чимсь допоможе. Батьки, діти, чи можуть, хто, односельчани, коротше, оце все робимо. Оце, ну не я, я себе не приписую, я тут тільки чужого меду дав, цього доброго пасічника акації. Оце таке. Так що, і це все на наступній неділі їде на ноль. Ну, на цьому все. Всім добра, здоров'я, перемоги. Слава Україні і кацапам кирдик.